Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 12 вересня. Я на оптовому овочевому риночку по центральному ряду. З правої сторони є такий чудовий магазинчик із зеленим таким грибочком. Давайте глянемо ціни, асортимент овочів, які нам запропонують. Ось такі помідорчики по 25 гривень за кілограмчик. Розовенькі 60 і круглі по 40 гривень. Кабачатка по 30. Дивіться, які блискучі, класні, свіжесенькі. Перчик, дивіться, червоний перцюганчик, що такий, що такий, по 50 гривень. А жовтенький по 30. Огірочок 30 гривень. Капусточка сіточкою по 14 гривень. Бурячок по 15 гривень. Ось така чудова морковочка по 20. Цибулька по 12. Трошки мільча по 10. І ось така картопелька по 16 гривень. Дивіться, вибір чудовий. Великий асортимент, класна якість. Так що, друзі, завтра вихідний день. Завітайте, будь ласка, на оптовий овочевий риночок. Тут вас чекають і запропонують якісні, класні і смачні овочі, які порадують вашу родину. Все, до зустрічі!